У Чернігові вкотре перевірять стан захисних споруд та найпростіших укриттів, починаючи від цього тижня, і робитимуть це надалі кожні три місяці. Про відповідне доручення Кабінету міністрів всім органам місцевого самоврядування після ракетного удару по столиці на початку червня, коли під закритими дверима сховища загинуло троє людей, прозвітував начальник профільного відділу на загальноміській нараді восьмого серпня.
Є наказ Шмигаля, щоб щоквартально на останні дні місяця, а саме до двадцять п'ятого числа кожного, кожного кварталу, були повністю опять перевірені і указані недоліки, які були раніше усунуті і які з'явились нові. Плануємо провести засідання нашої міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, скласти графік перевірки, з завтрашнього дня приступити до перевірки фонду захисних споруд.
Водночас щодо їх доступності в підвалах багатоквартирних будинків, то, за словами управителів, на сьогодні, попри постійну комунікацію, розсилку на квитанціях та оголошення, залишаються під'їзди, де мешканці навідріз відмовляються знімати замки на своїх підвальних приміщеннях через ризик несумлінної поведінки сторонніх. Частина людей свідомо відкрили, а в кількох десятках будинків були встановлені решітки як другі двері, що дозволяють перехожим зайти перечекати небезпеку і разом із тим захищають особисте майно.
Є частина приміщень, які мешканці категорично проти для того, щоб вони були відкриті. І, ну, вважаючи те, що це є сумісна власність мешканців, то власник має право на це. І ми проводимо роботу, щоб мешканці розуміли ситуацію, що життя людей дорожче, ніж інші якісь матеріальні цінності.
Що стосується укриттів, то до першого вересня також на наявність всього необхідного, як то запас питної води, ємностей для технічної чи будь-що інше, управління освіти має перевірити насамперед школи та садочки і за необхідності доопрацювати ці питання, а його очільник взяти особисту відповідальність і контроль за якістю харчування.
Є деякі нарікання, питання дуже чутливе, не буду зараз там проговорювати детально, але особисто ви, працівники управління, несете відповідальність, маєте контролювати за те, щоб діти отримували якісні і безпечні продукти харчування.
Ми готові реагувати на всі сигнали. Будь ласка, всі, кому щось відомо, повідомляйте.
Ще одне питання – сектор військових поховань на Яцево. Територія, де герої знаходили свій останній прихисток із дві тисячі чотирнадцятого і нині ледь не щодня відбуваються похорони наших захисників і захисниць, має бути гідною. Тому спецкомбінат замінить там усі прапори, що вигоріли, порвалися чи просто втратили свій вигляд. Слідкуватиме і надалі за потреби оновлюватиме синьо-жовті стяги. Йшлося на нараді. Зі свого боку представники міської ради при вшануванні пам'яті загиблих бійців також повинні знаходити можливість поспілкуватися з їхніми рідними та близькими, аби вони знали, де можуть знайти свою підтримку, наголосив Ломако.
Приходили не просто для того, щоб Там побути, покласти квіти, а треба спілкуватися з родинами, як би це не було складно, і показувати, ну, щоб вони розуміли, що якісь питання, скажімо так, побутові, ті, що ми можемо допомогти, соціального характеру, ті питання допомоги, які в місті є, щоб вони не соромилися і заходили, як тільки, і знали, до кого заходити, як тільки ці питання виникають до міської ради, і там, де потрібна наша підтримка, допомога, посередництво, сприяння, ми той орган, який це зобов'язані робити. Це найменше, що ми зроб-, можемо зробити для наших захисників, найменше, тому що, ну, відверто кажучи, що це безсумнівно, завдяки їхньому щоденному подвигу ми можемо працювати в більш-менш нормальних обставинах і думати і про завтрашній день, і про життя міста.
Чи виділяти на міському кладовищі території окремо для представників і представниць тих чи інших релігійних громад? До муніципалітету надійшло кілька звернень відповідних спільнот і, як повідомив начальник управління житлово-комунального господарства, згідно із законом про поховання, це може вирішити виконком, як і для військовослужбовців. Однак потрібно викупити пай землі, привести її до ладу та зробити всю необхідну документацію, враховуючи, що таких громад декілька. А тому вирішено, якщо суспільна дискусія продовжуватиметься, провести круглий стіл та обговорити усі існуючі питання.
Людям вже здається, ну не тільки таким людям, а й державним деяким посадовцям, що от є територія Яцева і можна там відрізати десь шматок, зафіксувати, і це наша незгода, і ми не хочемо. Тобто пояснити, що у нас тої землі вільної немає, а викуповувати це немаленькі гроші. Якщо достатньо буде оцих пояснень зараз від нас, то і люди зрозуміють, то повернемося дійсно до цього питання після перемоги і цивілізовано його будемо розглядати. Якщо буде необхідність раніше, то обговоримо його раніше.
Крім того, виконуючий обов'язки міського голови попросив управління економічного розвитку зв'язатися з представниками торгової мережі, чий бізнес був зруйнований на Подусівці, Бобровиці та в інших мікрорайонах щодо планів їх відновлення. І або пришвидшити цю роботу, або, якщо в найближчому майбутньому таких планів немає, спробувати залучити інших підприємців, адже це одні із найбільш постраждалих мікрорайонів, і вони вже сьогодні потребують таких об'єктів соціальної інфраструктури.